Світшоти чоловічі мікс Up to Fashion від бренду Aldi. Лише двісті шістдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде десять позицій і вартує лот дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Вони йдуть в двох кольорах. Це ось такий буде коричневий, більше до пісочного. Ось так він виглядає. По складу це шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестеру. Також буде ось такий варіант пояскравіше трошки, синій з принтом. По складу він аналогічний буде, шістдесят котон, сорок поліестер. Деякі модельки йдуть в упакуванні, деякі будуть без упакування, можливо, будуть з бірочками. Розміри емочки буде дві, елічки дві або одна, ікс елічки чотири або п'ять, ікс ікс елічки дві. Ось так виглядає піщаний, пісочний, спереду кишенька, манжетик, прямий крій, резиночка понизу та біля горловинки дуже гарно вишито, ось такий хрестик. Вони йдуть без утеплення, ось можете подивитись. Також і синій, ось так він виглядає, дуже якісно нанесений принт, класний, стильний. Також понизу резиночка, без утеплення та манжетики. Нагадаю, лише двісті шістдесят п'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.